Сьогодні вітаю усіх вас з Воскресним днем, причасників прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні зранку прийшли, щоби, згадуючи слова псалмоспівця, який говорить: «Зранку вислухай голос мій, царю мій і Боже мій». За цим покликом ми звершуємо наше богослужіння як вираз нашої душі, стану нашої душі. <clears throat> Як часто можна молитися? Інколи ми себе запитуємо. І відповідь в цьому також є проста. Як часто душа цього потребує. Ось як душа цього потребує, так часто молись. Але по ліності своїй ми інколи доходимо, що душа не, не спрагла. Нам здається, що вона не спрагла. І здається, важко молитися, і нема часу молитися, і все не випадає. І це призводить до того, що ми не лише вдома перестаємо молитися, а й в храм не хочеться йти. Ми шукаємо собі, якщо б і раз пропустили, шукаємо собі черговий раз причини не піти до храму. І вони виявляються дуже поважними. Але сутність самої людини, сутність християнина є прославлення Бога. Ми називаємо себе всі православними. Інколи ховаємось за вивіскою православний, а інколи взагалі ховаємось за вивіскою Київський патріархат. І рахуємо, що православний Київського патріархату – це той, який визнає православну віру. Це той, який розумом своїм відносить себе до Української церкви Київського патріархату. І основна його задача – це прийняття участі в якихось суспільних заходах, де відбувається паніхіда чи якийсь молебен. Важливо там бути. Але це не є християнин. І не є він прихильник Київського патріархату. Цю людину можна назвати, як її назвав Ісус Христос. Наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене. Не мої вони є.
Це тоді ми, коли ховаємось за вивіскою. Але християнин – це той, який денно й ношно устами своїми, справами своїми, думками своїми, всією своєю людською природою прославляє Бога. Коли є час молитви для уст, для серця, він стає і спілкується з Богом. Тому що молитва – це і є живе спілкування з Богом. Через слухання і співучасть в тому, що співає хор, і безпосередньо те, що ми виголошуємо своїми устами. Ось це є наше живе спілкування з Богом. Оце є наша надія бути почутою, бути почутим під час цієї самої молитви. І якщо є потреба, а потреба повинна бути, як спрагла людина хоче води. От так повинна бути спраглість, бажання славословити і оспівувати Бога. Постійне бажання. Звичайно, ми не завжди маємо можливість говорити чи читати псалтир, говорити якісь молитви. Але сама коротка молитва, до якої призивають навіть при постризі новонаставленого ченця, це Ісусова молитва. Або сама коротка, ідеш і кажи про себе: Господи, помилуй. Це те, що ми можемо говорити безперестанно. І якщо ми це будемо говорити, то в думках наших не з'явиться нічого поганого. А тому що місця не буде для поганого. Буде місце для Бога. Як просто. Йдеш собі, працюєш і Господи помилуй. Але як це важко себе заставити, але це, це треба себе заставляти. Заставляти себе, щоб лінность, гріх ліності не відкинув нас від Бога. Тому що не ми від Бога, не Бог від нас відходить, а ми від Бога відходимо. Не Він нас залишає, а ми Його залишаємо. Не Він нас не чує, а ми до Нього нічого не говоримо. Ми можемо сказати: Бог, я молився, а мене Бог не почув. Так, напевно, ти нічого і не сказав.
Бо, знаходячись навіть в храмі під час молитви, про що ми дуже часто думаємо? Про дуже багато побутових моментів. Про те, куди піду після служби, про те, що встигла зробити, не встигла зробити, що маю зробити. І як мало часу залишається для того, щоб не лише чути піснеспів Божественної літургії, а й розуміти його, відкривати щось для себе нове, відкривати щось для себе, яке пом'якшує наше серце. Через слухання, віра через слухання. Це і укріпляє наше серце, це і укріпляє нашу віру, це трезвить наш розум і це очищає нашу душу. Бути уважним під час богослужіння. За межами храму не треба думати того, чого не треба думати. На все є свій час. І хай кожен день думає сам про себе. Або інше прислів'я говорить: хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. І тому, якщо ми не сприймаємо це, це наші проблеми, це наші біди, це наші страждання, а сприймаємо, тоді радість опановує наше серце. Тоді Господь управляє нашими вчинками. Прагнути треба. До чогось прагнути треба. Але казати: Господи, я хочу ось це, благослови, якщо це на користь мені. І більше нічого не треба просити. Бо по Євангелії хай твоє слово буде так або ні. Все інше це від лукавого. І язик мій, ворог мій. Говорити це срібло, а мовчати це золото. Скільки висловів народних, біблійних ми маємо в своїй пам'яті. Але найважливіше, коли, знаючи оці вислови, ми повинні жити по них, намагатися жити по тому, що почули. Візьмемо сьогоднішнє богослужіння. Ми прийшли не від праздного любопитства, що буде в монастирі. Чи хтось прийшов від праздного любопитства подивитися, що тут буде? Прийшли на молитву. Прийшли, щоб прославити Бога, випросити те, що нам потрібно, вимолити.
Прийшли, щоби напитатися благодаттю Святого Духа, щоб на душі було краще, в житті було краще. Здоровий став той, хто хворий, там, де нема успіху, щоб Господь благословив успіх, і кожен зі своїм побажанням. Але, переступивши поріг назад цього храму, хто впевнений, що молитва його почута? Хто із вас впевнений? Сумніваєтесь. А сумнів означає, нічого не буде. Приведу вам приклад. Простий життєвий з парафіяльного життя. Посуха. І люди звернулись до священнослужителя: «Отче, давайте відслужимо молебен десь в полі, щоб дощ пішов, щоб все те, що ми посадили, виросло». Він каже: ви моліться, і Господь вам дасть. Ні, ідемо всі разом. Ідемо. Вийшли в поле. Священник розпочав молебен, відслужив і звертається до людей. Ми помолились сьогодні так. Ви вірите, що Господь дасть нам дощ? Віримо. А парасольки ваші де? Ви що, в поле вийшли без парасольок, якщо ви вірите, що молитву, яку ви будете творити, вона дойде до Бога? Парасольки де? Ось відповідь на наші молитви, які ми інколи творимо. Тому я хочу, щоб ваша молитва завжди була чута Богом. Але її складати треба, як співається в херувимській пісні, відклавши всякі життєві піклування. Переступили поріг монастиря, відклали все. І хай ця молитва буде щира, і коли ти, як це дитя до мам, до матері пристає, і за одежу смикає і чогось хоче досягнути, ми відштовхуємо його, не даємо, але в кінці ж все одно даємо. Навіть якщо на перший погляд, на перший крок не погоджувалися цього зробити, даємо. Навіть знаємо, що це зашкодить. І все одно даємо. Ну, умовно кажучи, знаємо, що шоколадка зашкодить, бо буде алергія. Ну, не даєш цілу, даєш малюсінький кусочок, ну все одно ж дав. І знаєш, що потім висиплять ті прищі. І що ти будеш бавитися, будеш переживати, але все одно даєш. Ось так молитва перед Богом. Отака повинна бути щира і така зрозуміла і доступна, щоби Господь вислуховував молитву і давав просиме, а ми в це вірили.
Тому що в євангельських словах є таке: все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. І будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Ось я вас сьогодні і закликаю бути як діти в молитві, щирими, настирливими. У справі своїм почали і довели її до кінця. Але в молитві попросили і повірили, що Бог дасть просиме вам. Але просити треба, завершуючи словами: Господи, дай мені не те, що я хочу, але те, що корисне для мене. Але ж дай. І хай сьогоднішня наша молитва, яку б ви складали, от через дві секунди у вас всередині прийшла така в душі велика революція, духовна така зміна, щоб, переступивши цей поріг, навіть неможливе стало для вас можливим. По нашій з вами спільній молитві. І хай Господь нам допомагає і сьогодні, і по всі дні життя нашого творити щиру, глибоку молитву в цьому храмі і в домашніх наших обставинах. Слава Ісусу Христу!